Вітаю всіх на своєму каналі, з вами Вікторія. Сьогодні в нас десяте січня. Хочу разом з вами посіяти деякі сукулентики. Ну, зараз покажу, які, але хочу сказати те, що ці сукуленти я купляла рік тому, в січні того року. І мріяла посіяти їх в лютому. Але в нас в лютому почалася війна. І ці сукуленти я сложила в коробочку і залишила в приміщенні тут. І осінню я, як заносила вже свої сукуленти, знайшла своє насіння. Ну, хочу сказати те, що я не знаю, яка буде в нього схожість. Ну, деякі сукулентики, насіння сукулентів я купила і в цьому році, звісно. Але ж жалко буде те насіння, яке не взійде, бо я там купила дуже багато різних всяких видів. Ну, зараз розверну камеру і покажу вам, що я там накупляла. Дивіться, скільки насіння в мене. Оце, ось бачите, оце все. Оце все насіння. Це в мене насіння сукулентів. Ну, так, давайте ось почнемо. Оце, оце ось весь ряд. Ось, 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 ось. Це все хавортії. Ну, в цьому році я купила хавортій п'ять видів. п'ять видів купила в цьому році. Оце отакі ось бумажечки, бачите, ось отакі. А оці ось оце хавортії з того року. Ну, вони відрізняються упаковки. Далі, оце отут в мене всі аїзові. Аїзові це такі, як літопси, офтальмофілуми, алоїнопсис, аргіродема. Ну, в общем, такі названня, конофітуми. Оце ось повністю цей рядочок. Ну, як вам сказати, це такі вони, знаєте, як ідуть, як живі камінці, такого типу, ну, вони різні всякі, дуже гарні. Я по можливості буду вставляти фото. Всі не буду вам казати назви, тому що ви все одно в цих назвах не поймете. Ну, вони всі, оце отут, а всі, оце різні, в пакетиках різні. Так, потім оце ось ряд у мене ряд кактусів. Так, гімнокаліціуми. У мене ось два види. Тут А один должен бути, повинен бути варигатний. Ну, десять насінин, ну, хто його знає. З варигатного, е, мама була варигатна, допустим, да? Ну, хто його знає, чи буде він тут такий, чи ні. Потім телецефала, лофофора. Так, потім е, Обрегонія, ехінофосулькулас, ну, в общем, таке названня, знаєте, що я писала і по-українськи рядом, тому що такими я і не прочитаю, що там написано. І стромбокактус. Оце всі ось кактуси. Будемо сіяти теж, будемо пробувати. Не знаю, на всхожість, ну, звісно, я за це переживаю. Потім в цьому році взяла алої мікс. Тут такі повинні бути гарні всякі алойчики. І в тому році брала алої гібрид рожева, іменно рожева, сам, самі оці сегменти всі рожеві в алойки. Так, і ось о астрофітумів. Я їх саме більше люблю, звісно. Ну, не то, що саме більше люблю, я їх просто вже вирощувала і знаю, як вони виглядають, маленькі, гарні. П'ять ось видів астрофітумів. Ось вони. Тож, теж різні. Тут і біла колючка якась, і онзуки, і якісь, не знаю, акабана. Ну, в общем, астеріаси. Так, потім в мене ось аденіумів, ось дивіться, цілий, ось, бачите, пакетику по одному аденіуму. Зібрала трішечки своєї красули Аусенсіс титанопсіс, ой, текта. Текта. Зараз покажу її. Ось ось такої я зібрала насіння. Ну, вона мені дуже подобається. Знаєте, вона ось листочки теж в неї подривала, положила, таке як корінці дають. Ну, подивимося, що буде далі. Так, ось бачите, корінці дала. Так, потім і зібрала насіння із своєї опунції вулична моя, рожеві квіти. Ну, жовті, якби це такі обичні вони, да? А це рожеві. У мене з'явилася два роки назад рожева опунція вулична, гарна, я вам покажу. І вона зацвіла. І я зібрала з неї насіннячко. Тож теж посіємо. Так, зараз я ставлю камеру і готую. Землю покажу і як я їх буду сіяти. Так, дивіться, ґрунт для посіву сукулентів я приготувала. Тут у мене частина торфу, частина різних камінців, цеоліт, потім перліт, Мілкий оцей, ой, крупний пісок. Мілкий я кидала дуже мало мілкого пісочку. Ну, таке. Я його пропарила. Пропарила в духовці, ну, десь півтори години. Трішечки положила, ну, положила на листик, налила водички, перемішала, і оце воно отак пропарювалось. Потім остудила, ну, ось таке воно, бачите, получилося. Так, як я готувала ґрунт, є у мене на каналі. Там в мене ґрунт для посадки сукулентів і є ґрунт для посіву сукулентів. Так, дивіться, ща, зараз я ґрунт розложу в отакі ось стаканчики. Зараз покажу. Дивіться, буду сіяти в отакий контейнер. Він накривається кришечкою теж. Розложила отакі ось стаканчики. Дивіться, беремо так, ложимо дренаж обов'язково. Для посіву потрібні ще дирочки знизу, бачите, ось, щоб вода не задержувала. І ложимо дренажу, ну, десь ось в стаканчику отак ось. Ну, отак взяти десь на, на півтора пальця. Ось отак палець, а трошечки вище. Ось. Ложимо дренажу. І потім накладаємо отак ось ґрунту. Грунтику наложуємо, ви знаєте, отак гарненько, щоб був е, рівненько отак стояв ґрунт, не, не комочками, не великі, щоб фракції попадалися камінців, а отак ось раз. Давайте я зараз все розложу і потім включусь, покажу, як ми далі будемо сіяти і що далі будемо робити. Грунтик розклала по стаканчикам. Ось, бачите, вони стоять у мене в контейнері. Получилось тут двадцять чотири стаканчики, а у мене тридцять одна назва різних сукулентів. Ну, види. тридцять один вид сукулента. І трішки тут ось наложила. Так, аденіуми і опунцію свою я буду сіяти в отакі ось коробочки. Все буде накриватися зверху. Так, дивіться, що нам зараз потрібно. Зараз ми оці всі стаканчики із ґрунтом пробризкуємо магнікуром. Зараз я покажу.
У мене тут ось тепленький, тепленька водичка і ось магнікур. Отакий ось. Я його розбавляю по інструкції. Тут написано три мілілітри на два літри води. Я його розбавила. Ну, повністю так взяли і пробризкали. Гарненько пробризкати потрібно. Не, не треба сіяти насіння на сухий ґрунт, тому воно не взійде. В моєму випадку це ще більше може не взійти, тому що насіння вже не свіже. Давайте я зараз пробризкаю, потім покажу, що будемо далі робити. Так, дивіться, пробризкала я магнікуром. До речі, магнікур – це такий препарат, який, ну, щоб не було кореневих гнилей і різних всяких, ну, грибкових болячок. Дивіться, от посіємо, почне тільки насіння прокльовуватися, а якщо йому щось не сподобається, почне гни... загнивати. Да? Ну, ми пробризкали на всякий випадок, щоб все було добре. Хоча ми й ґрунт про <clears throat> в духовці пропарили, але потрібно і пробризкати противогрибковим якимсь препаратом. Дивіться, в цю коробочку, плошечку оцю ось я буду сіяти кактуси, алоє, кактуси. Ну, в общем, таке все, що там у мене. Ну, різні кактуси. А і хавортії сюди буду сіяти. А в оцю маленьку я посію одні всі конофітуми, в общем, аїзові всі. Чому окремо буду сіяти? Тому що кактуси, може, ще будуть сходити, а наскільки я знаю, то літопси, конофітуми, всі оці аїзові, вони всходять бистріше трішечки, і їх уже потім потрібно буде відкрити, а кактуси ще повинні трішки закриті бути. Так, сіяти буду, ну, просто буду сіяти. Не буду розлажувати кожну, кожну насінинку окремо. Так, дивіться, оце в мене алоє. Я вже попідписувала, всі підписала назви всіх сукулентів, які я буду сіяти. Ну, це, бачите, алоє, тут мікс. Ой, це пінк, рожеве.
Беру ось такі упаковочки, бачите, мені як закрили, як запечатали гарненько. Тепер би знайти, як їх відкрити. Ось тут збоку. Мені подобається, бачите? Ну, це не в, не в магазині, а це в колекціонерів брала, тому вони гарно запечатують і в них гарні насіння гарне. Ось, дивіться, насіннячко. Ось. Ой, одне я потеряла вже, десь впало якийсь горщик. Так, ладно, найду. Дивіться, ось бачите, скільки його? Трішечки, трішечки. Я буду, ну так, знаєте, буду розлажувати, ну не буду кожне насіннячко ложити, щоб воно, ну, буду розложувати, ну не буду кожну насіниночку віддільно розлажувати. Ну, так ось, не видно. Возьму паличку, ось, і отак, щоб вони розложились окремо, але ж не на кучку, щоб впали. Знаєте, бачила, що замочують деякі, ну, я лічно не замачувала. Той раз я сіяла, це вже, мабуть, два роки тому, покажу посіви. І кактуси сіяла, я не замочувала. Не за того, що там не бачу смисла, а за того, що, як вам сказати, оці міленькі насіння положити в ватний диск, отакий я бачила, замочують, отакий ось. А потім його відсюди убрати, якби воно сухе, отак раз спало і все. А так воно мокре, це кожну насіниночку потрібно отак ложити. Я так робити не буду. У мене немає времени на це все. Так. Один алойку посіяли. Тепер другий теж назву написала. Ставимо етикеточку рядом. І теж, ось, бачите, теж замотані так гарненько насіннячко. В общем, знаєте, <clears throat> довго, звісно, я буду це розматувати. Відео буде довге. Так, гібрид, мікс, алоє. Все, тут повинно бути десять насінинок, ну тут я бачу їх більшенько. І отак беремо і розложуємо.
А саме краще отак. Розкидали, розкидали і все. Буде видно, взійдуть, не взійдуть. Ну, я ж кажу, деяку часть насіння я купила в цьому році, а деяку часть, звісно, в тому, і не знаю, що з нього буде. Так само і беремо ось кактуси, астрофітуми. Я ось, бачите, підписувала простивим олівцем, тому що ці всі маркери, вони стираються, олівець буде держатися. Так, оце у мене астрофітум Міріостігма онзуки. Вам буде погано видно. Теж беремо. Ну, надіюсь, надіюсь, що вони гарно взійдуть, тому що я ж кажу, що просто забула. Так, теж ось, бачите, насіннячко. Ну, таке ось от воно крупненьке, то можна його брати отак рукою і роз... отак ось сіяти, розкладати потрішечку. Ой, що я хочу ще сказати про, е, про посів. Сіяти, ну, я, наприклад, я сію раніше. Якщо я посію десь, ну, март, в березні, да, то там в мене ціла куча буде різних других забот, і я за цими сіянцями можу ілі не долити, або отак швидко прибігти, перелити і все. Лучше сіяти їх зимою, а ще краще, мені кажеться, сіяти в кінці осені, в листопаді десь. За це все время у вас ціла куча времени, ви можете за посівами дивитися, наблюдати і, ну, як вам сказати, можна побачити, як вони сходять. Більше времени їм приділяти. А весною времени зовсім немає. У мене воно підуть <clears throat> продажі петунії, різних всяких квітів. Я не тільки сукулентами займаюся, а зараз в мене посіви йдуть різних квітів. Тому і можна прозівати, або не полити вовремя, <clears throat> або Ну, в общем, прозівати. Або залити, або ще щось. Тому сіємо зараз. Так, давайте я щас, зараз все посію і потім включусь, покажу, що ми будемо робити далі. Посіяла я все насіння вже. Бачите, попідписувала, все в мене воно в контейнері. Тут всі кактуси, кактуси і алойки ось отут з краю. І хавортії тут. Кактуси, хавортії і алойки. Тут всі в мене аїзові. Це такі, як титанопсис, потім літопс, конофітум. Ну, такі всі отут, отут в, в окремому. В цьому відеречку в мене аденіуми. Ну, ось, їх небагато. Ну, може, треба було більше взяти якийсь контейнер, більш менший. Ну, взяла вже відеречко, хай буде. В цьому контейнері в мене опунція. Мої насіння. Я вам показувала, що я зібрала, казала, що я зібрала насіння. Дивіться, насіннячко здоровеньке, я його трішечки придавила в ґрунтик. Воно, бачите? Ну, тому що насіння дуже здорове. Як цих всіх сукулентів насіння малесеньке, то в опунції велике. Ну, подивимося, якщо почне всходити там гарно, може прийдеться трішечки присипати ще, ну, ґрунтом. Будемо дивитись. Сьогодні десяте січня, будемо наблюдати за нашими посівами. Так, що нам потрібно зараз зробити? Отакі ось бутилочки, ось з таким розпилювачем невеличкі. Я розбавила три капельки епіна. Епінчик, бачите? І нам потрібно пробризкати. Обережно бризкаємо, щоб насіння ще таке, знаєте, воно сухе, як ми положили, щоб воно не підпригувало. Так. Епінчик нам дасть кращу всхожість нашого насіннячка. І надіюсь, що те, що в мене з того року, воно гарно взійде. Так, я побризкаю потім. Ну, ви знаєте, моя мрія збулася. З того року мрія. Я хотіла дуже посіяти, купила багато насіння, думала посіяти, ну, але ж війна не дала. В цьому році теж війна, і світло виключають. Ну, я зараз покажу, де в мене вони будуть стояти і де будуть проростати.
Дивіться, накриваємо всі наші посіви кришечками, герметично накриваємо. Будемо приходити провітрювати, але ж там повинно бути такий, знаєте, ну, як тепличний такий ефект, щоб там було жарко їм і тепленько. Беремо ці контейнери, зараз я вам покажу, і ставимо ось сюди. У мене тут стоїть підсвітка, така гарна підсвіточка, і лежать вони в мене на такому теплому електро, електронному, чи як воно називається, простінь. Ну, ось дивіться, у мене тут ось режими, більше, менше, можна виключити. Ну, я ставлю на більший режим. Тут десь буде градусів тридцять, отут ось гріти буде. Це для того, щоб наше насіння гарно проросло. Так, ось отак ставимо. Зараз ще сюди поставлю. Ну, дивіться, в мене тут вже воно зійшла петунійка. Тут у мене бегонійки трішечки є. Ну, це я буду зараз убирати все. Бегонію вже і петунію ось, бачите. І тут у мене будуть сходити насіння моїх сукулентиків. Надіюсь, їм тут сподобається і насіння взійде. Ну, на цьому буду закінчувати своє відео. Будемо з вами разом наблюдати, як воно проросте. Ну, а зараз нам мирного неба, гарних сходів, хто сіє, і всього самого гарного. Всім пока-пока!